Шановні студенти, шановні викладачі, хочу повідомити вам, що Сумський національний аграрний університет зробив дуже серйозний крок назустріч студентам коледжів. Перш за все, коледжу Сумського національного аграрного університету, який розташований в Сумах на Веретенівці, та Маловисторопського коледжу Сумського національного аграрного університету, який розташований в селі Малий Вистороп Сумського району. Чому я звертаюсь до вас? Тому що те, що спіткало ці коледжі, дуже жахливо. На, за наслідками бомбардувань і перебування російських солдат неможливо проживати в гуртожитках цих двох коледжів і, звісно, неможливо проводити навчальний процес. Тому на наступний рік ми запропонували, і коледжі погодилися в режимі онлайн, офлайн, як будуть складатися обставини, освітній процес і проживання студентів буде здійснюватись в Сумському національному аграрному університеті в кампусі. Я знаходжусь зараз у гуртожитку номер один, де чотирнадцять секцій для двохсот сорока одного студентів із двох коледжів готуються на перше вересня, щоб прийняти студентів. Я щиро дякую Сумську обласну військову адміністрацію за те, що знайшли можливість скерувати швейцарську гуманітарну місію до університету, до коледжів і побачити в-, на свої очі, що відбулося. І на сьогодні ми маємо суттєву допомогу від Швейцарської Федерації у вигляді матеріалів, оплати за проведені роботи. І Сумський національний аграрний університет робить все для того, щоб перебування студентів на базі університету було комфортним. Повністю робиться глибокий ремонт самих приміщень, де проживатимуть студенти, кімнат, так і всіх комунікацій, які знаходяться в секціях, де одночасно проживатимуть сімнадцять студентів. Таким чином, у нас на сьогоднішній день зроблені всі основні роботи, які пов'язані з підготовкою до ремонту, і почались, е, фінальні роботи, вже завершені на шести секціях, залишилось вісім. Ми очікуємо найближчим часом меблі, які також проплатила Швейцарська, е, конфедерація. І для нас важливо, щоб першого вересня ми розпочали освітній процес уже в оновлених приміщеннях, і студенти знаходились в повному комфорті під час освітнього процесу або просто перебування в гуртожитку.